Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні до мене приїхала посилочка з пряжею, і зараз я буду робити розпаковку. Але я верхню упаковку зніму за кадром, щоб не шурхотіти, і ми з вами будемо дивитися, які ниточки я купила. Я вже зняла верхнє пакування із ниточок і хочу почати із всім відомої пряжі. Це пряжа Alize Lana Gold Classic. На 100 грам 240 метрів. По складу тут іде 51% акрилу і 49% вовни. Цю пряжу можна прати в ручному режимі при температурі 30 градусів. Спиці використовують від 4 до 6 мм і гачок від 3 до 4,5 мм. Чому саме замовила я цю пряжу? Тому що у мене є один незавершений процес, а саме це дитячий плед. Ось такий. Цей дитячий плед мене попросила зв'язати моя донечка для своєї подруги. І мені трошки не вистачило ниточок, тому мені прийшлось замовити пряжу Alize Lana Gold. Цей плед ще, як кажуть, в процесі в'язання. Коли він буде готовий, я вам покажу цю всю красу. Ну, а зараз продовжую далі про покупку ниточок. Другі ниточки, які я замовила, це пряжа Alize Baby Best, тому що хочу, крім пледу, ще зв'язати дитячі вироби. Цією пряжею я буду в'язати вперше, я нею ще ніколи не в'язала. Я бачила, що багато дівчат в'яжуть із цієї пряжі дитячі вироби, але я буду в'язати вперше. Цю пряжу мені порекомендувала купити моя в'язальна подруга Олічка Матерна. Олічка, дуже тобі дякую за рекомендації стосовно цієї пряжі, за те, що ти розповідала, як вона веде себе в роботі, як вона себе веде при пранні. Ну, що ж, буду пробувати в'язати з цієї пряжі.
По метражу на 100 грам 240 метрів, по складу 90% акрилу і 10% бамбук. І колір, кого цікавить, це колір номер 164. Замовила я 6 таких моточків. І також до цих ниточок я замовила ще гудзики. Ось такі гудзики-смайлики з такою чудовою посмішкою. Крім того, мені прийшлося ще замовити сантиметрову стрічку. Вона йде ось в такій коробочці. Звичайна класична сантиметрова стрічка. Тому що в мене є сантиметрова стрічка, ось така китайська. Але, на жаль, тут відірвався цей рожевий хвостик. Мені прийшлося його приклеювати. Ну, а після того, як я приклеїла назад цей хвостик, не знаю, що сталося з цією сантиметровою стрічкою, але коли нажимаю на кнопочку, то вона не ховається в цю коробочку. Тому замовила стандартну сантиметрову стрічку без всяких, як кажуть, заморочок. І також для того, щоб в'язати гарні візерунки, щоб записувати якісні майстер-класи, я замовила ще два моточка ось такої пряжі. Це пряжа Gazzal Baby Cotton. Ниточка однакова, але упаковочка на ній різна. І так, почнемо з жовтих ниточок. Цією пряжу я теж буду в'язати вперше, я її замовила. І тому результати по в'язанню, як вона в'яжеться, я вам розповім пізніше. І так, на 50 грам 165 метрів. Цю пряжу можна прати при 40 градусах. Можна також прасувати праскою на низьких температурах. Виробник рекомендує нам спиці від 3 до 4 мм і гачок від 2 до 3 мм.
І колір, кого цікавить, це колір 3447. Стосовно цієї пряжі, вона також однакова. Можна прати при 40 градусах. І колір, кого цікавить, це колір S3426. Ось такі мої невеличкі покупочки. Буду в'язати з цієї пряжі нові зразки візерунків, буду записувати нові відео. Ну і на цьому своє коротеньке відео я завершую. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я. Бережіть один одного в наш нелегкий час. І до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!